Добрий день. Сьогодні на <clears throat> ваші коментарі у Фейсбуці відповідатиму я, заступник начальника служби організації руху комунального підприємства «Київпастранс». Звертається Вероніка Юрченко. Доброго дня. Після заміни трамвайних колій напроти будинку 3 по вулиці Міропільська колії не вкрито плитами, що створює незручності для жителів будинку, який прилягає до колії у вигляді підвищеного шуму під час руху трамваїв. Дякую за запитання. Обов'язково перевіримо цю інформацію і якщо це не якась технічна проблема, то ситуацію обов'язково виправимо. Звертається Анастасія Ферман. Будь ласка, відремонтуйте павільйон очікування на зупинці Дарницький ринок в бік Дарницької площі. Потрібно вставити скло. Обов'язково візьмемо це питання на контроль, відремонтуємо. Коментар Ірини Решетнікової. Прохання відновити лавочки на зупинці Коломийський провулок з обох сторін по проспекту Голосіївському, де курсує тролейбус 1112. Або куди звернутися. Звернулися ви, шановна, за адресою. Перевіримо ми стан павільйонів і якщо там дійсно, то зробимо. Галина Кононенко. Добрий день. Прохання встановити павільйон очікування, скляний, який захищає від вітру, зупинка вулиця Лісківська. Прохання прийняти міри. Ну, хотілося б уточнити, Лісківська – це саме за якою адресою. Але <clears throat> подивимось, проаналізуємо, побачимо, що там за павільйон і що можна зробити.
Сергій Курілкін, доброго дня. Прошу збільшити кількість рухомого складу на маршруті 45. По 40-50 хвилин потрібно чекати автобуса, в той час як маршрутки кожні 10 хвилин курсують. Люди чекають в автобуси на кінцевих зупинках, загорають. Ну, є момент, звичайно, я, в принципі, згоден із заявником. Ну, на жаль, зараз в Київпастранса дуже важка ситуація з водіями. Вона і в маршрутчиків, наскільки я розумію, не дуже райдужна, але насправді, ну, дуже багато водіїв Київпастрансу наразі захищають нашу країну в лавах Збройних сил України. Тому по мірі можливості, по мірі того, як до нас приходять водії, по мірі того, як ми навчаємо в нашому навчально-курсовому комбінаті водіїв автобусів, ну, будемо намагатися, прагнемо збільшити, в тому числі і на автобусному маршруті номер 45. Денис Морозов, доброго дня. Прошу відновити дорожній знак зупинка громадського транспорту на зупинці вулиці Георгія Гонгадзе у бік Ретровіля після ДТП. Візьмемо на контроль це питання обов'язково. І, до речі, от я дякую за подібні запитання і прошу пасажирів, якщо ви побачили десь от такий момент, як описаний тут, що збитий знак після ДТП, ну, будь ласка, пишіть в Київпастранс, телефонуйте на гарячу лінію, повідомляйте нас про це, і це буде швиденько ліквідовуватися, такі моменти. Інна Козаченко, доброго дня. По вулиці Кирилівська дорожня смуга закінчується перед трамвайною колією, які дуже погано видно в темноті, особливо під час відключень світла. Місце знаходиться напроти стадіону «Спартак». Колії занадто високі, через що автомобілі застрягають на них та перекривають рух трамваїв. Прохання встановити знаки або ліхтарі для уникнення таких ситуацій. Ну, давайте говорити так, поки що ще йде реконструкція трамвайних колій по вулиці Кирилівській, тому всі ці ну, моменти вони будуть враховуватися і поступово дороблятися. Ірина Ступак запитання задає. Після ремонту не встановили урну, лавочку та дах на зупинці Сержа Лифаря в напрямку Кінцевої на вулиці Милославська. Добре прийнято питання. Будемо дивитися. Зробимо.
Вікторія Бондарчук. У наземному транспорті озвучується оголошення стосовно укриття за адресою Привокзальна, 14, яке з 2022 року не функціонує, так як в даному приміщенні працює рибний магазин. Прохання прибрати з оголошення в наземному транспорті в автобусах 51, 63, 115 інформацію стосовно адреси даного укриття. Це питання ми насправді візьмемо під контроль, але щоб пасажири розуміли, що ми інформацію, яка звучить щодо укриттів, беремо з мапи укриттів, яка розміщується на сайті, на офіційному порталі міста Києва, тобто на сайті Київської міської державної адміністрації. І наразі ми звернулися до розпорядника цієї інформації з проханням своєчасно для нас оновлювати таку інформацію, щоб ми могли ну, тільки якісь є зміни, вносити це до Ради інформаторів громадського транспорту. Інна Чумак задає питання. В салоні автобусу 20, бортовий номер 7831, нема ні одного аварійного молотка. Перевіримо, але, ну, от, на жаль, да, буває таке, що і пасажири не зовсім коректно себе в цьому відношенні ведуть. Дякую за запитання. Віталій Андрійович, вітаю, прошу відремонтувати три сходинки на наземному переході біля зупинки Романа Шухевича по вулиці Шухевича. Зараз там йдуть будівельні роботи і, ну, дійде черга, да, це буде зроблено. Лена Славник, те ж саме, в принципі, питання. Сходи швидкісного трамваю на Романа Шухевича. Так, роботи ведуться, буде зроблено. Аліна Жукова. Підкажіть, будь ласка, 72-го автобуса змінився графік. Рано о 8:30 він має відправлення зі станції Контрактова площа, що не відбувається кожного ранку, постійні затримки. Перше, щодо графіку руху, на нашому офіційному сайті у вкладці «Розклад руху» постійно вносяться зміни і завжди відображається актуальна інформація щодо розкладу, тому ви можете переглянути розклад на сайті. Але да, по 72-му автобусу є проблеми постійних транспортних корків практично по всій довжині маршруту, тому ну, можливі ситуації, коли да, він може цей автобус від'їжджати пізніше, тільки, ну, з причини, яку я сказав.
Прошу прибрати графіті та замінити скло на зупинці громадського транспорту парк імені Івана Багряного. Візьмемо на контроль це питання. Так, Денис Чехлов. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, чому останній тролейбус з Південного вокзалу скорочує рух в депо через Повітрофлотський шляхопровід, Берестейський проспект? На офіційному сайті вказано, що тролейбус повинен їхати через метро Лук'янівське, але кожен день він туди не їде. Ну, це мається на увазі, мабуть, 33-й маршрут, я так розумію, якщо я правильно розумію це питання. І тут треба знову ж таки дивитися розклад руху, який у нас є на сайті. Якщо тролейбус прямує нульовим рейсом в депо, то там це відображається. Але ми перевіримо цю інформацію обов'язково. Віра Ді. Налагодити логістику транспорту тролейбусів 12 та 45, бо чекаєш на зупинці по 20 хвилин, і потім вони одночасно приїжджають, що взагалі нелогічно. Ну, я згоден цілком з тим, що нелогічно, коли тролейбуси приїжджають, тим більше, що я знаю, що розклади 12 і 45, ну, за можливості між собою узгоджувалися. Знову ж таки, є ймовірність, висока ймовірність саме причина – це транспортні корки, коли тролейбуси збиваються з графіку. Так, Тарас Мельник. Вітаю. Прохання встановити урни на зупинці автобуса 63 Привокзальна в обох напрямках. Перевіримо. Встановимо. Андрій Гончар. Відсутність смітників біля зупинки громадського транспорту вулиця Гарматна по Берестейському проспекту у напрямку центру. Ну, теж подивимося. Тарас Мельник. Яким краще застосунком користуватися, щоб відслідковувати рух транспорту? Будь ласка, користуйтесь на нашому сайті, нашим застосунком, на якому завжди коректно відображається рух громадського транспорту. Ну і можете користуватися іншими застосунками. В будь-якому випадку кожен із застосунків отримує GPS-дані від нашого підприємства про рух наземного громадського транспорту. Олександр Стоєцький. Коли нарешті відбудеться нормальне облаштування кінцевих зупинок 44-го автобусу по вулиці Милославська? Люди змушені виходити у багнюку. Перевіримо, уточнимо.
Валентин Гончар, сміття на зупинці Європейського Союзу напроти ТЦ «Ретровіль». Ну, теж перевіримо, поправимо ситуацію. Максим Минаменко. Доброго дня, Сергій Борисович. Маю кілька запитань. Перше. Коли стануть відомі результати тролейбусного тендеру на ЄІБ? А також чи буде оголошено новий тендер на 40 тролейбусів з автономним ходом? Хто переміг у тендері на нові метро-вагони? Чи буде Київ наступного року закуповувати новий рухомий склад? На жаль, ці питання, ну, метрополітен то взагалі якби до Київпастрансу не має відношення закупівля рухомого складу. Що стосується тендеру ЄІБ, на жаль, ну, не можу я відповісти на ці питання, тому що моя спеціалізація в більшій мірі це організація пасажирських перевезень безпосередньо. Тому прошу вибачення, ну, на жаль. Так, Олег Ман, вітаю, Сергію Борисовичу. Прошу вас влаштувати зупинку у Голосіївському районі по парній стороні проспекту Науки, орієнтовно біля будинку по проспекту Науки 30, напроти існуючої зупинки вулиця Павла Грабовського по непарній стороні. Зараз по парній стороні проспекту Науки відстань між існуючими зупинками Стратегічне шосе, Центр комунікацій «Салют» та гідрометеорологічно складає більше 800 метрів, що перевищує в два рази нормативну відстань між зупинками. Раніше були дві зупинки по парній і непарній стороні проспекту, Інститут фізики, які з певних причин були ліквідовані Київпастрансом. Ну, подивимось, добре. Подивимось, але я пригадую історію, що там дійсно були причини переносити ці зупинки. Ще раз передивимось це питання. Так. Добрий день, дуже складна ситуація з автобусом номер 52. Прохання додати другу машину. Те, що я вже, в принципі, відповідав <clears throat> на подібне питання по 45-му автобусу. Я згоден про те, що, ну, це дійсно було доцільно і раціонально. На жаль, зараз нам не дозволяє збільшувати кількість випуск на лінію ситуація з нашими водіями. Але, ну, як кажуть, намагатися, прагнути ми будемо до цього. Хотілося б розгляд встановлення зупинки громадського транспорту між зупинками стратегічне шосе та гідрометеорологічна. Ну, це вже питання було. Передивимося ще раз.
Розбите скло на зупинці громадського транспорту «Універсам» в бік кінотеатру «Флоренція». Діти поруч ледве не... Да. Вибачте. Діти поруч ледве не порізали собі руки. Обов'язково звернемо увагу, якщо там є проблема, то ліквідуємо. Добрий день. Хочу звернути увагу на величезну проблему з трафіком, а точніше з його фактичною відсутністю на тролейбусному маршруті номер 33. Люди скаржаться. Особисто я чекаю вже понад годину тролейбус, якого графік дорівнює 2-3 виїзди в годину. <clears throat> Ну, що стосується тролейбусного маршруту номер 33, так же як і тролейбусів, які слідують по Вишгородській в напрямку центру міста, тобто 6, 18, 33. Основна проблема порушення розкладу руху на цих маршрутах – це транспортні корки. Раз, і друге, сторонні ДТП, які <clears throat> унеможливлюють на певний час рух тролейбусів. Тобто, і, ну так, при надходженні до Київпастранса нових тролейбусів, скажімо так, цей напрямок, я думаю, у нас буде пріоритетним для збільшення випуску. Хочу звернути увагу на величезну проблему з графіком, а точніше з його фактично, так, це вже було питання по 33-му. На інформаційному показчику зупинки вулиці Макіївська помилка. Вказано тролейбус 35, хоча він тут не ходить, ходить 36-й. Прошу замінити. Дякуємо за питання. Замінимо. Я дякую дописувачам за ті коментарі, які вони залишали і надали під час онлайн-прийому. Всі ваші питання будуть взяті до уваги, опрацьовані і за можливості будуть вирішуватися. Дякую ще раз.